О, привіт, Лілю. А ти чого так довго не виходила? Що, вже стала школяркою? Як я тобі заздрю?
Та не спіши заздрити. У мене тепер часу ні на що не вистачає.
Чому?
От послухай, зранку я йду до школи, потім на вокальний гурток, театральну студію, школу танців. Таке враження, що мене вдома не хочуть бачити взагалі.
Та зате в класі багато всього цікавого, скільки друзів.
Так, мого однокласника Максима більш не називають найгіршим учнем.
Що, вже стало краще вчитися?
Та ні, до нас просто прийшов хлопчик, який вчиться ще гірше. А в тебе що нового?
У друга випали всі молочні зуби, і ми його тепер називаємо штрих-код, а в дитячому садочку я не можу заснути.
Що, й досі не навчилась?
Та ні, вихователька не дає заснути. Вона так хропе, як паровоз. А я в ту суботу виходила, тебе не було.
Так, мене відправили до бабусі в село підняти настрій. Настрій не підняла, зате тиск підняла.
А мені мама говорила, що в тебе цьому місяць днем народження.
Так, 20 числа.
Це будуть подарунки і побажання.
Так, це все гарно, але я одно не люблю, коли бажають здоров'я. От моєму татові вчора набажали міцного здоров'я, так він ледве очі зранку відкрив.
А давай будемо в м'яча грати.
Давай, а я повинна ловити його?
Та ні, ти повинна бути сумною, що ти його не зловила.
Що?